Христос воскрес! Яка велика радість! Найбільше чудо із усіх чудес. Ісус, який ще мить тому лежав у гробі, уже воскрес, ви чуєте, воскрес.
І небеса співають нову пісню, а вся природа ніби ожила, бо людству подарована надія і зцілених святих ранах Христа.
Вже більше гріх не буде панувати. Настала нова ера, новий час. Ісус, Спаситель світу, був розп'ятий, та Він воскрес, радіють небеса.
І вся земля всміхається привітно в цей ніжний ранок, вмитий у росі. Можливо, це ще важко зрозуміти, що він був мертвий, а тепер живий.
Та це насправді, о хвала Ісусу! Він переможець, дивний миру князь. Заради нас прийшов на грішну землю, своє життя віддав за нас.
Як на хресті вмирав у муках, вселену суму кутав темнота, ніхто тоді не зміг збагнути, що відбувається, чому печаль така.
Здавалося, прийшов всьому кінець, та в Бога були зовсім інші плани. Із мертвих наш Ісус Христос воскрес, звільнивши людство із гріха кайданів.
Хіба ж тепер ми можемо не радіти, коли твоє, мій друже, і моє ім'я записано у нього на долонях, які були прибиті до хреста?
Він все зробив, щоб ми жили щасливо. Така велика і свята любов. Зап... е, Там на Голгофі умирав у муках, пролявши за нас власну свою кров.
Христос воскрес, і з Ним воскресли ми, тож хай сьогодні з наших уст лунає подяка, слава і хвала Христу без меж, який помер за нас і воскрес. Слава Богу!